Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо, виженемо ту нечисть з нашої землі. Хочу сьогодні вам показати ще одне, одну посилку, одне придбання від пані Яни, яка, і, до речі, так, прорекомендую її канал, її соціальні мережі. Вона вирощує дуже-дуже багато гортензій, не лише для себе, а й має в пропозиції, має на продаж і дуже багато про них розповідає, багато пише, знімає історії, дає дуже такі чіткі, обґрунтовані і детальні поради, рекомендації по догляду, підживленню і так, все, щоб у вас вдалося потоваришувати з цією квіткою, з цією красунею і з цією рослиною. І в мене тут два кущики від пані Яни. Один я виграла, це є сорбет, красуня. В неї був розіграш на сторінці. І вона, ну, на сторінці в Інстаграмі, і, відповідно, я взяла участь в тому розіграші і хотіла підтримати, бо я вже якби маю придбання, купляла пані Яни гортензії, навіть розпечатувала і вам теж вже знімала відео. Це ще було навесні, вони в мене ростуть і успішно квітнуть. От, і пані Яна е, зробила ніби як конкурс, не конкурс, розіграш на своїй сторінці, тому, оскільки я хотіла підтримати і, звісно, не відмовитися від ще однієї красуні, е, так мені пощастило, і я виграла цю красуню. І якраз в той період пані Яна ще е, показала кілька сортів, які можна придбати. Якраз вона замовляла їх, і мені теж вони сподобалися, і я придбала. Тому ось такі дві красуні в мене. Одна ця макрофіла великолиста, а ця волотиста або дерево, деревоподібна. Не пам'ятаю точно, треба перевірити. От така краса. Потрібні мені обидві, і я, до речі, дуже хочу, щоб отакі от волотисті чи деревоподібні, щоб вони, я їх висаджую біля макрофіл, щоб фактично мали макрофіли притінення, бо вони не люблять сонця, прямих сонячних променів, їм це не підходить. Ну і запаковано, знову ж, дуже-дуже гарно, хочу відзначити вже не вперше пакування, е, високі вони, ці сорти, немалий об'єм горщиків, але запаковано компактно. Все гарно, немає такого зайвого пустого місця, щоб платили за пересилання повітря. Ні, і ще й навіть зроблена ручка для зручності. Тобто з думкою про клієнта, ну, наскільки продумано кожна якби деталь. І це дуже-дуже приємно і дуже тішить.
Доїхало все добре, в чудовому стані, бери, висаджуй і насолоджуйся. От, отакі красуні, дуже гарні. Я люблю гортензії, до речі, я не знаю, чомусь я раніше <laughs> не задумалась про них, а тепер так полюбила. Хоча я раніше їх дуже любила в букетах, коли я бачила, десь люди там виставляли світлини чи в флористичних магазинах, і дуже часто є гортензії, поєднані з різними, і навіть з трояндами, і от гортензії теж мені дуже-дуже подобаються, хоча я дуже і троянди люблю. І я давно задумалася, навіть вони мені подобаються не лише коли вони квітнуть, коли вони на піку свого квітування, а навіть коли вони от сухоцвіт, сухостій, от дуже-дуже гарно, навіть зимою. Причому багато сортів вони зберігають таку декоративність свою навіть протягом зими, і це дуже прекрасно. Це мене теж дуже-дуже приваблює в цих красунях. Оця зеленкуватість теж, ну, ну цікава, дуже цікава краса. І ще одна, це як розкажу, я встигла придбати, це в нас що є? Jewel, Jewel Blue, мабуть, та, та, Magical, ага, ось, Magical, Magical Jewel Blue, вона ще була рожева. І ще там така одна дуже гарна блакитна, ну ще <laughs> не наважилась на неї. Ось така вона на початках, зеленкувата більшість, а потім набуває все більше блакитності. Ну так, я її буду, звісно, підживлювати різними такими добривами, які мали би цю блакитність підтримувати і сприяти їй. В пані Яни теж я придбала одне з підживлень. В неї дуже багато про це інформації, вона регулярно розказує, розповідає, показує. Так, і ще хочу сказати принагідно, що пані Яна нещодавно створила канал, ютюб канал Флора Верде, тому підписуйтесь, дуже щиро рекомендую. Все ж таки це дуже важливо, отримати інформацію, мати інформацію так, рідною мовою нашою і підтримати людину, особливо на початках створення і наповнення інформації. І бажаємо успіху пані Яні у вирощуванні, в так, вдячних клієнтів, щоб були якби бажання в людей купляти і були можливості, і вам розширення асортименту, цікавинок всіляких, ну і нам, звісно, що, <laughs> бо ми можемо ці цікавинки придбати і висадити собі. Так, пані Яни ще є сторінка в Фейсбуці, Інстаграм-сторінка, я теж дам посилання в описі під відео на всі ці ресурси, можливо, щось собі придивитися, бо у нас взагалі от сьогодні похолодало, зранку злива, земля промочена повністю, я кажу, і це все закриті кореневі системи, контейнер, висаджуй, все, і воно піде в ріст. Вам дякую за увагу, діліться своїми придбаннями. До наступних відео і па-па!